Менше слів, а більше діла. Франківським тепловикам дісталося від міського голови за холодні батареї у помешканнях. Мовляв, від старту опалювального сезону минув уже тиждень, а на оперативну лінію реагування надходять численні скарги від мешканців. Понад півтори сотні заявок отримав комфортний дім та близько п'ятдесяти житлових будинків і досі без тепла.
Наші сили спрямовані в стороні Коновальця, Городок, БАМ, оскільки там най- найтяжча ситуація з мережами. Кожного дня проводяться роботи. На жаль, запуск йде не так, як би хотілося, але найближчими днями все буде врегульовано. Багато скарг, тому що справді батареї заповітрюються, дуже часто немає мешканців зверху, дуже часто люди не вміють і просять нашої допомоги в розповітрюванні.
Утім, такими поясненнями очільник міста невдоволений, вимагає конкретики, зачитує проблемні будинки поадресно і запитує чіткі терміни, коли люди зможуть отримати тепло.
От в мене п'ятдесят адрес є. От ви мені кажете, сьогодні буде це, або завтра буде, або післязавтра буде. Але я ж не питаю, що які квартири, я вас питаю, п'ятдесят будинків без опалення. Е, це ви маєте, ну, мені тут треба графік, мені не треба від вас всякої білетристики, що ви котельні запустили, я без вас знаю, що ви запустили котельні. Не цікавить по кожному будинку, коли, що, до чого, скільки у вас бригад, коли ви це зробите.
Роблять усе, що в їхніх силах. На теплокомуненерго запевняють, аварійні бригади працюють без вихідних і в цілодобовому режимі. І якщо порив на теплотрасі вдалося ліквідувати практично одразу ж, то із більшістю внутрішньобудинкових мереж ситуація куди складніша.
В першу чергу аварійно-диспетчерські бригади, вони працюють на усунення протікань в самих житлових помешканнях. Їздимо, усуваємо пориви в самих квартирах. Три бригади на вихідних, то в неділю навіть бригади не заїжджали жодного разу на територію автобази. Постійно їздили від адреси до адреси. Працюємо виключно по внутрішньобудинкових системах. Так, є складні питання. Ми усуваємо те, що ми можемо.
Проблеми з внутрішньобудинковими системами теплопостачання, визнають чиновники, назріла уже давно. Та разом з тим нагадують, це у першу чергу відповідальність управителів та самих мешканців.
Я ще раз хочу сказати, балансоутримувачем будинків, комфортному дому і всім О С Б б, хто отримує теплоносій. Літом, весною починайте робити внутрішньобудинкові роботи. Робіть збори і мешканців попереджуйте, бо мешканці зараз визвонюють і виписують безперервно щось, але власність мереж будинку – це є власність мешканців Цього даного будинку. І без капітального ремонту, якщо будинки тридцять, сорок, п'ятдесят років вже не роблені ремонти, то ніяку, ніяку подачу теплоносія не витримується внутрішньобудинкові мережі. Їх по-любому треба міняти. Міський бюджет буде дофінансовувати, але люди все рівно повинні збирати кошти на те, щоб ремонтувати внутрішньобудинкові системи.
За два тижні, сподіваються, у мерії цілком вдасться вийти на нормальний режим роботи, і тепло нарешті отримають усі будинки, які перебувають на системі централізованого опалення. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.